На першій у новому році колегії Галицької районної державної адміністрації не лише підбили підсумки виконання плану соціально-економічного розвитку за 2012 рік, але й визначилися з головними напрямками роботи на рік поточний. Це ремонт доріг місцевого значення та мобілізації ресурсів, наповнення бюджетів сільських рад. А мешканцям районного центру ще й доведеться згадати досвід 15-річної давності і з розмахом відзначити черговий ювілей рідного міста, аби нагадати усім нині в Україні сущим про те, що галицькому роду нема переводу.
Як засвідчив виступ начальника управління економіки райдержадміністрації Марії Чемеринської, минулого року у районі загалом вдалося зберегти позитивні тенденції економічного зростання і розв'язати низку соціальних питань, зокрема повністю розрахуватися з боргами із заробітної плати. А аграрії району навіть почули на свою адресу приємний комплімент.
В минулому році район зайняв четверте місце за підсумками трудового суперництва, де, що є, як кажуть, за останні роки немаловажним фактом. І, зокрема, те, що в районі створено 10 кооперативів, при тому, що в області 71, також я рахую великим досягненням.
Досягнення факт незаперечний, але на колегії передусім ішла мова про проблемні питання, до яких, зокрема, належить формування бюджетів місцевих рад. Бюджети ці дотаційні, але, як зазначила начальник податкової інспекції у Галицькому районі Олександра Верещак, проаналізувавши роботу у цьому напрямку виконкомів Залуквянської, Дем'янівської, Задністрянської сільських рад, невикористаних резервів у кожному селі безліч. Такої ж думки перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович.
Вам тут сказали, що тут є невеликі резерви, величезні резерви. Величезні резерви. І всі вони лежать у вас під ногами.
Голови сільських рад не заперечували, хоча й реагували по-різному.
Ми, як голови, не всі компетентні, тому що таких інститутів нема, що вчать на голову сільської ради, і ми мусимо прислуховуватися до всіх рекомендацій, які нам надають наші служби.
Ну, ми і самі постійно працюємо над наповненням нашого бюджету і в майбутньому будемо працювати.
Аби ця праця була більш ефективною, голова районної ради закликав очільників місцевих громад до співпраці з усіма районними структурами.
Ви самі бачите, що є такі питання, що ви не можете вирішити. В районі є всі служби. Ви написали звернення, не отримали листа. Є прокуратура, СБУ, податкова і так далі, адміністрація, районна рада. Написали усім. І нехай вам допомагають.
Районна ж влада допомагатиме, але й контролюватиме. Принаймні на наступній колегії з питань наповнення бюджету буде заслухано голів ще 5 сільських рад. Тема фінансова прозвучала на колегії і у дещо несподіваному контексті. Розробляються заходи із відзначення 1115-ї річниці з часу першої згадки про Галич. Отож є нагода залучити кошти на низку важливих для міста і району проєктів. Визначилися на колегії із пріоритетними на поточний рік завданнями.
Нашим пріоритетним напрямком, і чомусь воно не відображено в сьогоднішній нашій програмі, Марія Васильівна, і в проєкті рішення треба його допрацювати в цьому році, має бути ремонт доріг місцевого значення. Ремонт доріг між населеними пунктами.
Пропозицію проект рішення включили, тож тепер справа за виконанням, а час, як відомо, біжить невпинно і не за горами той день, коли про виконання запланованого треба буде доповідати.